Біла вишиванка. І є така пісня, всі ви знаєте. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка вишита серцю мила, бо сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю. Ну, хочу сказати такі слова красиві. Я з народження знаю, Україно, тебе, твої пісні співаю, небо п'ю, голубе. І я вірю і знаю, що Україна є, Україна буде, Україно мати, тобі вірять люди. Україна є, Україна буде, у вишневім цвіті, найдорожча в світі. Хліборобський щедрий край, у красі природи, просвіти ж і поєднай в злагоді народи. Хай Господь в нелегкий час нас оберігає, доля хай лиха завжди дім наш обминає. Україна є, Україна буде, Україно мати, тобі вірять люди. Україна є, Україна буде, у вишневім цвіті, найдорожча в світі. Давайте візьмемо за руки, встанемо. Тож у мирному труді поєднаймо руки, щоб жили під чистим небом наші діти й внуки. І віддячить нам земля щедрим урожаєм, дзвони щастя розіллються над славетним краєм. І всі разом. Україна є, Україна буде, Україно мати, тобі вірять люди. Україна є, Україна буде, у вишневім цвіті, найдорожча в світі, в яблуневім цвіті, найдорожча в світі. Алілуя, алілуя!
Друзі, а тепер ви знаєте, значить, Буття, вісімнадцята глава, з двадцять шостого по тридцять третій вірш. Так? Тут Господь сказав Аврааму: если я найду в городе Содоме пятьдесят праведников, то я ради них пощажу эту землю. Аминь. І все, і место сие, і всю цю землю, нашу землю Україну. Амінь. І мені дуже також хочеться, щоб Авраам ще рискнув, каже, ну, а якщо не буде п'ятдесят, якщо сорок п'ять, ти пощадиш нашу землю? Так, пощаджу. А якщо буде тридцять, і тридцять, а якщо буде двадцять, і двадцять, а якщо ж буде десять, тільки десять, то ти пощадиш цю землю? Так, я пощаджу цю землю. І от знаєте, я хочу, щоб десять праведників вийшло сюди до мене. І ми сьогодні, і ми помолимось, кожен скаже слово, що ми віримо, що виходьте, праведники, виходьте, десять праведників, двадцять виходьте, тридцять, скільки є. І кожен скаже слово за Україну, бо Україна є і Україна буде. Ти будеш жити, Україно, з колін підняв тебе Господь. І написано, Параліпоменон, так, там написано сім чотирнадцять, «Если смирится народ мой», десять праведників є тут, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять треба, виходьте. Десять! Це пророче слово. І ми будемо молитися і благословляти нашу землю. Двадцять, виходьте всі. Ми просто скажемо заяву Господу, що ми ті праведники, які сьогодні молимося за нашу землю, за нашу Україну. Боже, Ти благий і любящий, в Твоїй руці наша земля Україна, Господь, і ми всі в Твоїй руці. Боже, і ми дякуємо за Твою благодать і милість, Господь. Ми віримо в Твоє чудо, Господь, бо з нами більше, чим з ними, Господь. Ми дякуємо і віримо во ім'я Господа Ісуса Христа. І Тобі всю славу воздаємо. Алілуя, алілуя.